Вітаю! В етері програма «Епізоди». З вами у студії працює Яна Кузнєцова. І у сьогоднішньому випуску ми поговоримо про таке. Презентація книги «Жителі Києва. Журналістика та жахи» в рубриці «Фільм як привід». Чим цікаві жахаючі матеріали? Та акція нагадування про військовополонених від Асоціації родин захисників Азовсталі. Що відбулося на міжнародній арені цього тижня та які гарячі теми ви могли пропустити, дивіться в огляді новин від Анастасії Фещенко.
Володимир Зеленський на спеціальному засіданні Європейської ради в Брюсселі запропонував перші кроки для досягнення миру. За його словами, Росія може довести, що хоче миру двома видами тиші – відсутністю атак на енергетичну та іншу цивільну інфраструктуру та перемир'ям у Чорному морі.
Signal strong support this council, strong support from the
Наступним кроком Зеленський назвав звільнення полонених. Також президент України затвердив цьогорічних лауреатів Національної премії України імені Тараса Шевченка, кандидатури яких йому рекомендував комітет премії.
Пані та панове, діла добрих обновляться, діла злих загинуть. Ці слова із поетичного циклу Давида.
Зокрема, у номінації «Література» премію отримав поет Юрій Іздрик за книгу поезій «Колекція».
Ти все ще пристойний, молодий.
У кіномистецтві здобув перемогу повнометражний ігровий фільм «Довбуш», а у номінації «Публіцистика і журналістика» отримав премію Павло Казарін за проєкт «Публіцистика воєнного часу» в інтернет-виданні «Українська правда».
Я є один і повинен направити, як я маю жити, вихаркаю.
Україна та Штати провели переговори в Саудівській Аравії. За результатами США зобов'язалися негайно відновити військову допомогу та надання розвідданих для України. Своєю чергою наша держава висловила готовність прийняти пропозицію Америки щодо негайного запровадження 30-денного режиму припинення вогню. Тепер США доведуть цю ініціативу до відома Росії.
Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Президент України Зеленський наголосив, що 30-денне припинення вогню запрацює лише тоді, коли на нього погодиться Росія.
Number one interest is ending this war once and for all.
Держсекретар США Марк Рубіо стверджує, що серед інших тем під час переговорів з Україною в Саудівській Аравії також обговорювали потенційні територіальні поступки в межах майбутньої мирної угоди.
Today we made an offer that the Ukrainians have accepted, which is to enter into a ceasefire and into immediate negotiations to end this conflict.
Це наша захищаючи наших людей і нашу землю.
Водночас Зеленський після перемовин наголосив, що Україна не визнає будь-які окуповані території російськими.
Нам дуже непросто проти такого ворога битися, це зрозуміло.
Він назвав це найголовнішою червоною лінією.
Але сьогодні ми
І наостанок українська спортсменка Ярослава Магучіх утретє поспіль здобула золото на чемпіонаті Європи в приміщенні у стрибках у висоту.
Повітряні тривоги не заважають, а лише тимчасово переривають культурне життя у Києві. Та різноманіття і щільний графік подій не означає, що ви знайдете вільне місце. Так, у п'ятницю зала незалежної книгарні «Збірка» була вщент заповнена відвідувачами, які прийшли послухати про жителів Києва. Детальніше в сюжеті Олесі Бойко та Владислави Сьомки.
Київ – це багатогранне місто, яке об'єднує талановитих ініціативних людей. Саме захоплення цим містом і утворилася спільнота «Жителі Києва», яка вже 7 березня презентувала одноіменну книжку в книгарні «Збірка», що на Золотих Воротах. Жителі Києва – це збірка історій людей, які своїм прикладом надихають любити місто, бути небайдужим до змін та приймати його різноманітність. Книжку випустила спільнота «Жителі Києва», що збирає історії містян 8 років. До друку книжки долучилось видавництво «Печера Платона». Учасники та учасниці розмови: Сергій Майдуков, ілюстратор, автор артбуку «Київ by Сергій Майдуков», працює з багатьма світовими виданнями. Сергій Рістенко, фотограф та військовий, автор фотоальбому «Київ on Air». Катя Акварельна, ілюстраторка, авторка ілюстрацій до обкладинки книжки «Жителі Києва». Модераторка, засновниця спільноти «Жителі Києва» та фотографка Христина Кулаковська.
Дуже приємно впізнавати, це особисто моя зацікавленість, дуже приємно впізнавати серед цих людей своїх друзів. Це те, чому я читаю цю книгу.
Була чудова розмова, це класно, але цього і варто було очікувати від Христини, її команди жителів Києва, тобто і учасників героїв книги «Жителі Києва». Тут зібрані чудові люди з класними історіями. Тобто, звичайно, все мало вдатися, бо інакше бути не могло.
До друзів.
Так, ми планували зустрітися з нашим другом Сергієм Майдуковим, насправді, послухати.
Тобто ви знали, про що буде книжка?
Так.
Чому ви радитимете цю книжку, якщо радитимете?
Ну, тому що киянам, напевно, треба краще досліджувати місто і краще знайомитися з людьми, які тут живуть. Це цікавий проект.
Не знаю, що ще додати.
Щонеділі у Києві відбувається акція «Free Azov», присвячена військовополоненим, які досі перебувають у російському полоні. Віднедавна такі події почали проходити і в інших містах України. На акції у столиці побував наш кореспондент Сергій Бочкарьов.
Щонеділі традиційно у Києві проходить акція нагадування про військовополонених, які досі перебувають у російській неволі. Цього тижня мітинг проходить на вулиці Володимирській вздовж парку Шевченка. На акцію зійшлися сотні активістів, які нагадують, що російський полон вбиває. Учасники тримають плакати, звертаючи увагу водіїв до цього питання. Активісти подають їм характерні знаки руками, аби водії тиснули на клаксони і відтак створювали шумові сигнали для привернення більшої уваги до акції.
Організатори попіклувались про тих, хто прийшов без плакатів. На місці подій бачимо коробки із уже створеними плакатами, які кожен охочий може взяти і повернути назад. Серед учасників багато молоді, присутні представники українських та іноземних медіа, військовослужбовці, а також родичі військовополонених. Киянка Юліана, яка працює у рітейлі, на цій акції не вперше.
Я сюди намагаюся ходити регулярно, майже щотижня, не завжди виходить, але намагаюся. Тут я знаходжуся, бо у мене є оце почуття емпатії до людей, які чекають. Мені важливо їх підтримати. Я так само чекаю на всіх інших. Тому, ну, хто як не ми, ну, ми маємо тут бути, це наша задача.
Географія акції не обмежилась самим Києвом. Мітинги проходять також і в інших містах і містечках України – Харкові, Ужгороді, Одесі, Полтаві, Умані, Черкасах, Бердичеві, Тернополі та інших. Слідкувати за анонсами наступних акцій можна на сторінці ініціативи в Інстаграм. Сергій Бочкарьов для епізодів.
Журналістика та хорор – вибухова суміш, яка неодноразово ставала основою для захопливих та містичних історій. Але що, коли межа між розслідуванням і абсурдом стирається, а псевдодокументальний стиль додає особливого шарму? Готові побачити, як журналістика без етики може перетворити хорор на комедію? Не перемикайтесь!
Вітаю! З вами Варвара з рубрикою «Фільм як привід». З усіх жанрів кіно жахи завжди подобалися мені найбільше. Часто протагоністами хорорів стають журналісти, тому що специфіка професії передбачає пошук істини, збір матеріалів та розслідування. Цей вибір ідеальний для містичних чи детективних історій. Втім, є піджанр жахів, безпосередньо пов'язаний з журналістикою, який виглядає як найледачіший та найненависніший серед поціновувачів кіно – мок'юментарі, псевдодокументалістика. Сьогодні дивимося фільм «Жахаючі матеріали. Схопити жінку з розрізаним ротом». Сюжет. Режисер передачі Кудо разом з асистентом переглядають загадкове відео, надіслане глядачам. На ньому невідома жінка поводиться дивно і, коли помічає зйомку, біжить до оператора. А вже ж її образ відсилає до японської міської легенди з 70-х років про жінку з розрізаним ротом. Втім, це не привід знімати людину без її дозволу. Це й справді обурює. Починається розслідування, оскільки високий зріст та швидкий біг видається режисеру достатньою причиною для суспільного інтересу.
Першим етапом стає заміряння та порівняння бігу в локації зйомки. Потім підкуп та побиття безхатнього для отримання інформації, а після цього ще й харасмент ворожки. Цей фільм прекрасно ілюструє причини для здобуття журналістської освіти. Головний герой не має жодної гадки про журналістські стандарти, етичні положення чи навіть про право. Його нецивілізована та зухвала поведінка перетворюють фільм на комедію. Це характерна риса всіх фільмів серії «Жахаючі матеріали». Іноді сама перспектива погляду може розважити та сповнити предмет сенсом. Особливо в найважчі дні, коли руки опускаються і мотивації ніде не знайти, шукайте шляхи та кути для переосмислення цього світу. Будьте відкритими до нового, тому що це часто нагороджує нас цінними думками.
Столицю Угорщини називають перлиною Дунаю, але для студентів Будапешт це ще й місто неймовірних можливостей для бюджетного відпочинку. Як поєднати культурне збагачення з вечірками на кораблях і чому саме Будапешт став улюбленим місцем студентського паломництва? Дізнаємось у сюжеті Юліани Гливинської та Ксенії Скрипнікової.
Будапешт – місто, де минуле і сучасність гармонійно переплітаються. Метро тут одне з найстаріших у Європі, а громадський транспорт робить дослідження столиці зручним і швидким. Вийшовши на поверхню, опиняєшся серед сакральної архітектури, яка вражає своєю масштабністю. Величні храми та розписані куполи формують унікальний вигляд міста. Під угорською столицею також знаходиться понад 100 природних гарячих джерел. Найпопулярніші та найбільші з них – купальні Сечені. З настанням ночі Будапешт загоряється, парламент сяє золотавим світлом, контрастуючи з темною гладдю річки. Вечірня прогулянка на кораблику відкриває захопливі панорами, освітлені фасади замка Буда, Рибальського бастіона та парламенту. Але головне у Будапешті – це, звісно, люди. Це місто приваблює мандрівників з усього світу. Хтось приїжджає за історією, хтось за яскравими враженнями. Своїми емоціями ділиться одна з туристок.
Я приїхала 3 дні тому, і я вже сходила до багато закладів, до барів, до ресторанів. Я вважаю, що це місто для молоді, це місто для нічного життя, це місто для кулінарних якихось досліджень. Та мені тут дуже сподобалось, і я би повернулася ще раз.
Однак, як і будь-яка європейська столиця, Будапешт стикається з викликами масового туризму. Зростання цін на житло в центральних районах, трансформація історичних кварталів під потреби туристів, втрата локальної ідентичності. Ці проблеми знайомі багатьом популярним напрямам. І кожному, хто вперше вирушає до угорської столиці, можна дати лише одну пораду – дозвольте місту розкритись у власному темпі. Адже Будапешт, як гарне вино, потребує часу, щоб розкрити всі свої відтінки.
Ви просили, ми зробили. Перший дійсно корисний випуск рубрики «Диванна аналітика». Як заробити на гуманітарці гастрономічний оргазм? Детальніше у сюжеті.
Добрий день, дорога команда Диванної аналітики. Пишуть вам ваші фанати. Будь ласка, зробіть вже нарешті дійсно корисний і інформативний випуск. Все необхідне ви знайдете в цій коробці.
Вітаємо, дорогі телеглядачі! У сьогоднішньому випуску ми будемо готувати гуманітарну допомогу смачно, і допоможе нам у цьому кухар ВПО Дмитро. Для того, щоб приготувати болоньєзе по-гуманітарськи, нам знадобиться цибуля, морква, помідори, тушонка, макарони і спеції по смаку. На першому етапі нарізаємо кубиками овочі та обсмажимо їх на пательні. Далі відкриваємо банку з гуманітарною тушонкою. На цьому етапі треба бути максимально підготовленим. Те, що ви там побачите, може шокувати. Паралельно ставимо воду на спагеті. На останньому етапі змішуємо наші макарони з сумішшю і вуаля, приступаємо до дегустації.
Італійська болоньєзе з гуманітарних продуктів готова.
З вами була Диванна аналітика. І пам'ятайте, навіть у темні часи з простих продуктів можна зробити смачну їжу.
Звичайно, що світ не зупиняється ні на мить. Але це були всі новини на сьогодні. З вами була ведуча Яна Кузнєцова. І до зустрічі за тиждень.